І зараз час приходити, хотіла сказати, знайомити, але нагадувати нашим глядачам, хто ж є сьогодні нашими співведучими. Валентина Зведенюк, дитяча лікарка-алерголог. Вітаємо вас ще раз.
Вітаю.
Але перед тим, як ми почнемо з вами розмовляти, дізнаватися цікаву та корисну інформацію про алергію, ми подивимося коротеньке відео і нагадаємо, хто ж ви і чому до нас прийшли.
Давайте.
Валентина Зведенюк, дитяча лікарка-алерголог. Має вищу медичну освіту. Обожнює читати. Не боїться публічних виступів. Життєве кредо: сміливі завжди мають щастя.
Валентино, хочеться вас запитати, що ж таке та алергія, тому що багато про неї чуємо, багато говоримо і, на жаль, дуже багато людей стикається з нею в сучасному світі.
Якщо говорити коротко, то алергія – це реакція нашої імунної системи на речовини, які зазвичай не є для нас шкідливими. І алергени ми поділяємо на кілька груп. Це побутові алергени, це хатній пил, а саме його кліщі, це алергени тварин, це алергени плісняви. В деяких випадках може бути ще пір'я. Це можуть бути харчові алергени, зазвичай це молоко, яйце, пшениця, риба, соя, арахіс. І зверну вашу увагу, що серед цих харчових алергенів ми не бачимо солодощі, ми не бачимо цитрусові, якісь газовані напої, чи майонез, чи інші якісь добавки. Чому? Тому що основні харчові алергени є молоко та яйце для нашого регіону, тому що саме вони провокують таку надмірну реакцію імунної системи. А солодощі та інший фастфуд частіше викликають харчову непереносимість. І саме цей момент, цей нюанс мені доводиться найчастіше кожного дня пояснювати пацієнтам юним та їхнім батькам.
Ну, тобто всі приходять і кажуть, що ні-ні-ні, це не від яйця, це від чогось другого, чи в якому плані?
Ні, зазвичай кажуть, в нас алергія на солодке.
Ага.
Я уважно слухаю, киваю і розумію, що мало імовірно, що вірогідніше за все тут алергії або взагалі немає, або причина криється в чомусь іншому. Якщо говорити далі про алергени, то ми виділяємо сезонні пилкові алергени. Це пилок дерев, пилок злакових трав, пилок бур'янів та пліснява, яка є зовні в ґрунті. А також це можуть бути контактні алергени. Зазвичай найчастіше це метали, це різноманітні компоненти клею та інші гаптени. Гаптенами ми називаємо неповноцінні алергени.
Угу.
Зазвичай люди досить часто плутають симптоми алергії з симптомами інших захворювань. Звісно, вони не мають в цьому розбиратись, в цьому має допомогти лікар-алерголог, але якщо говорити по симптомах, то це можуть бути респіраторні симптоми, закладеність носу, чхання, прозорі виділення з носу, сльозотеча, свербіж очей, кашель, задишка. Це можуть бути різного характеру висипання, в яких зазвичай Ми просимо і необхідно потребуємо консультації навіть дерматолога. Це можуть бути легкі прояви та важкі, навіть життєво загрозливі. Ми називаємо такий стан анафілаксія. Тому, якщо говорити про харчову алергію, частіше вона може викликати анафілаксію. Якщо говорити про інгаляційні алергени, тобто ті, які є в повітрі, які подразнюють нам дихальні шляхи, вони частіше викликають від легких до середніх, так інколи і до важких проявів. Досить часто пацієнти звертаються до нас, до алергологів, саме з метою пошуку цього винного алергену, цього провокатора симптомів. Тому ми можемо запропонувати пацієнтам кілька методів обстеження. Це можуть бути шкірні тести, коли на ділянку передпліччя ми розкапуємо контролі та алергени, виконуємо невеличкі пошкодження шкіри та через 15 хвилин вже можемо оцінити реакцію. В деяких моментах, ось як на слайді, так, це результати шкірного тесту. Ми бачимо позитивний результат, почервоніння та папулку.
Тобто є, так?
Так, тут тест позитивний, сумніву жодного немає.
А чим більша пляма, тим більша алергія? Чи...
Ні, ми не бачимо такого взаємозв'язку. Основне завдання шкірного тесту – виявити є або немає. Але ступінь вираженості симптомів не залежить від величини почервоніння та набряку. Якщо пацієнту в силу певних обставин ми не можемо виконати шкірний тест, ми можемо запропонувати здати обстеження по крові. І таким чином ми визначаємо рівень специфічних імуноглобулінів. Завдяки цим обстеженням ми можемо дати більш чіткі рекомендації нашим пацієнтам, тобто звернути увагу на побут, на різноманітні ситуації, які можуть спровокувати масивний тривалий контакт з алергеном. Ми можемо призначити симптоматичне лікування, тобто приймати певні ліки, комплекс ліків для того, щоб полегшити симптоми, покращити якість життя пацієнту, для того, щоб його щоденна активність не страждала. І деяким категоріям пацієнтів ми можемо запропонувати імунологічну терапію. Це називається АСІТ-терапія або лікування алергенами. Адже не всі знають, що сьогодні ми можемо лікувати алергію не лише симптоматично, а можемо вилікувати її на тривалий час. Тобто змусити алергічне захворювання зайти в тривалу ремісію на 20, на 10 років, а інколи і навіть триваліше.
А ще хотіла запитати от про міфи в алергії. Пам'ятаю, що колись казали, що годуючій мамі не можна їсти червоні овочі та фрукти, загалом червоні продукти, тому що у малечі може статись алергія. Чи правда це і які є ще міфи цікаві такі, з якими стикалися саме ви?
Як на мене, про червоне – це найбільш поширеніший міф, з яким нам <laughs> доводиться боротися буквально кожного дня. Я вважаю, що ера Необґрунтованих дієт уже давно позаду. І коли ми говоримо про алергію, то це завжди реакція імунної системи на білок, а колір забарвлення продукту – це пігмент, тобто вуглевод. І тому імунна система просто цей колір, цей вуглевод не розрізняє, вона його не бачить для того, щоб запустити певний каскад реакцій алергічних. Але звідки взявся цей міф? Чому це так популярно і чому на всі це звертають увагу? Тому що дітям під час введення прикорму могли дати спробувати томат, для прикладу, яблуко, і кислотність продукту, сік міг подразнювати ніжну шкіру обличчя дитини, і таким чином викликаючи почервоніння, якісь висипання, подразнення. Тому вважали, що це є безпосередня алергія. Але насправді це звичайний подразнюючий або контактний дерматит. Тому сьогодні лікарі-алергологи дотримуються тієї думки, що ми обмежуємо пацієнта в раціоні, вводимо якісь дієтичні обмеження лише при певних показах, лише лабораторно та клінічно підтвердивши харчову алергію.